Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні п'ятнадцяте травня, і це тисяча сто сімдесят сьома доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Хтось від цього дня продовжує очікувати чогось незвичайного, проривного, миротворчого та е, в такому дусі. Але я вже неодноразово акцентував увагу на тому, що нічого не очікуйте, нічого не станеться. Війна буде продовжуватись, хоча б з однієї тієї причини, що ми воюємо з реваншистським, хижацьким, недоімперським режимом. І про якусь дипломатію, про якесь примирення, перемир'я, мир, як там собі хтось вбив голову е- в тиловій зоні, не відчуваючи восьмого, дев'ятого та десятого травня на собі ударів дронів камікадзе, в той час як по зоні бойових дій штурмові дії з боку російських окупантів тільки посилились, ну це виключно сексуальні проблеми саме цих громадян, які продовжують вірити в мир з Росією. Ми ж продовжуємо огляд мапи бойових дій і знову ж таки черговий раз звертаємо увагу на те, що росіяни бажають тільки захоплення, окупації і геноциду українського народу, української нації, української землі. І продовжуємо саме з найбільш активних зон бойових дій, які зараз е, спостерігаються на Покровсько-Торецькому напрямку. Отже, російські окупаційні військи, війська посилили е, свій тиск по трасі Ен тридцять два, вона ж нуль п'ять нуль чотири, і мали просування в районі Маліновки. Тобто зараз ми можемо повноцінно говорити про те, що російські окупаційні війська станом на зараз повноцінно перерізали нуль п'ять нуль чотири. І ті здобутки, які ми мали свого часу в районі Воздвиженки, Водяного Другого і так далі, і таке інше, через системні контратаки, вони зараз були нівельовані російським виходом до Малинівки. Ну, за, за якийсь час це повинно було статися за однієї простої причини. Велика кількість ресурсу, яка використовується російськими окупантами, вона якраз і сприяє їм закиданням наших позицій великою кількістю людського ресурсу. Ми його знищуємо. Ми намагаємось каталізувати цей процес і якомога більше знищувати російського людського ресурсу. Але його, знову ж таки, все більше та більше. І таким чином зараз можна говорити про те, що ось ці три зони за останній час, які е, мали місце для розширення по трасі Ен тридцять два нуль п'ять нуль чотири, росіяни дійсно вони покращили там своє становище. Окрім цього, російські окупаційні війська продовжують бої за Багатир. Скажу так, станом на сьогодні Багатир, ну, досить м'яко буде сказано, якщо він майже втрачений силами оборони України. Ми з вами зараз не знаходимося в якій сказці, в якій дійсно я б вам розповідав якісь фантазійні там історії, але факт залишається фактом. Багатир зараз майже повністю окупований російськими окупаційними військами. Сили оборони України контролюють незначну частину на околицях Багатиря. І є, звісно ж, надія на те, що ми проведемо контратаку, яка дозволить повернути контроль над цим населеним пунктом. Як свого часу це відбулося, наприклад, в районі Андріївки, коли російські окупаційні війська також намагалися захопити Андріївку для того, щоб тиснути на Константинополь з півночі, але Сили оборони України там провели системні контратаки і фактично мали можливість відбити декілька позицій, які стали вирішальними в питанні утримання цього населеного пункту і запобігання тиску на Константинополь. Врешті-решт, саме це і призвело до того, що росіяни не змогли в лоба повністю а, захопити Константинополь, а пішли в обхід Константинополя через розлив на Багатир, щоб перерізати трасу Ен п'ятнадцять саме в цій локації і поставити гарнізон, який знаходиться в Константинополі, в достатньо таке складне становище. Отже, в принципі, ситуація а, така. Росіяни намагаються повністю закрити питання з Багатирем, що може статися до кінця травня, і таким чином поставити наш гарнізон в Константинополі в досить незручне становище, якщо, звісно ж, своєчасно він не буде звідти виведений. Тобто для росіян є серйозна така передумова для того, щоб повністю закрити північну та південну кишеню, назвемо це так, по трасі Ен п'ятнадцять з виходом на Багатир. Що після цього, я майже вчора про це говорив. Після цього росіяни, звісно ж, сконцентрують основний свій удар на Одрадне. Отже, для них буде на, е, основною метою саме Одрадне. Чому саме вони, а не, наприклад, е, та ж сама Олексіївка, Зелений Кут, ну, знову ж таки, завершення питання з Андріївкою, тому що Олексіївка та Зелений Кут буде під вогневим контролем з боку росіян, які з південного узбережжя річки Вовчі зможуть а, обстрілювати Зелений Кут, Олексіївку не тільки артою, а й використанням великої кількості еф пі ві дронів.
Також негативний момент полягає у тому, що російські окупаційні війська розширили зону контролю в районі Новосілки. А це по напрямку на Зелене Поле та Новопіль, це Великомихайлівський напрямок. Ми давно вже не говорили про Великомихайлівський напрямок, і це дійсно правда. А це пов'язано з тим, що російські окупаційні війська тут зазнали величезних втрат і серйозно загальмували. Серйозно загальмували, тому що вони переоцінили а, можливості а, своїх а, військ в а, питаннях а, саме розширення зон а, контролю по усій, а, усьому Великомихайлівському напрямку силами, ну, двох загальновійськових армій, а також шістдесят восьмого армійського корпусу, які були виділені на фронт для середньостатистичної дивізійної операції. Сили оборони України нівелювали цей потенціал і зупинили саме їх на цих ділянках. Але зараз вони значно пожвавили свій рух, і, на жаль, він дійсно помітний. Росіяни просуваються там, відповідно утворюючи, ну, скажімо так, повернемось саме до цієї ділянки, ми можемо одразу сказати, що від Рівнополя по Новодарівку і е, Новосілку буде зрізано як мінімум ось цей виступ. Тобто найближчим часом росіяни виходять на Зелене Поле, виходять на Новопіль і будуть відбуватися основні бойові дії на цій локації, на цій ділянці, саме по цим двом а, населеним пунктам. Окрім всього іншого, вони ще й будуть мати вихід через Новодарівку. А, тому до, ну, знаєте, у нас ЗМІ дуже полюбляють там вимірювати відстані до адміністративних меж, тому скажу наступним чином. Якщо хтось там а, продовжує рефлексувати на ці відстані і а, адміністративні а, межі, а, то від фактично до а, зони боєзіткнення сірої зони до а, Дніпропетровщини, а, це приблизно трохи менше, ніж п'ять кілометрів. Якщо говорити про зону контролю, то це майже шість кілометрів. А от робить з цього відповідні висновки. Але ще раз повторююся, адміністративних меж між областями, а в вашому розумінні, в розумінні військових вже давно не існує. Є просто, як це стосується як російських окупантів, так і Сил оборони України. Є тільки просто площа, територія, яку треба або обороняти, або треба захоплювати з боку, якщо ми говоримо про російських окупантів. Немає різниці між Дніпропетровщиною, Донеччиною, Запорізькою областю, там будь-якої, Івано-Франківської, там Закарпатської. Для Росії це мета захоплення всієї території, для а, українських військ територія України – це територія, яка дозволяє вести оборонні дії і захищатися. Нема різниці між тим, Дніпропетровщина це, Донеччина це, Харківщина. Різниця тільки у тому, що якісь ділянки, якісь області, вони краще підготовлені до оборони, а якісь, ну, в принципі, в носі ковиряються досі. А це вже інше питання. Отже, ми зараз констатуємо, що? Ми констатуємо те, що фактично по всій лінії боєзіткнення пожвавились наступальні дії з боку а, російських окупантів. І ми це бачимо, їх просування, ми бачимо їх активність дій, але тут найцікавіший момент. Так, я зараз говорю вже не перший раз про те, що вони просунулись там, просунулись в іншому напрямку, але це відбувається постійно, і найкраще говорять за себе цифри. А про що говорять а, цифри? Цифри говорять про те, що за цей період, фактично два тижні травня, а особливо за другий тиждень травня, російські окупаційні війська захопили тридцять квадратних кілометрів території України. тридцять квадратних кілометрів території України – це втричі, ні, вдвічі менше, аніж це було а, захоплено а, в, протягом а, квітня середньостатистично, і в три рази менше, ніж було захоплено а, російськими окупаційними а, військами в період другого, другого тижня та першого тижня травня. А, фактично на сьогодні російські окупаційні війська захопили за першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року травня місяця дев'яносто один квадратний кілометр території. А при цьому російські окупаційні війська втратили за другий тиждень сім тисяч чотириста особового складу, а, при тому, що за перший тиждень втратили вісім тисяч сімсот вісімдесят особового складу. Тобто пропорція другого тижня двісті сорок шість тіл на один квадратний кілометр значно більша, ніж за перший тиждень сто сорок три тіла на один квадратний кілометр. Загальна кількість шістнадцять тисяч сто вісімдесят російських окупантів було знищено на території України, або середньостатистично, якщо проводити а, цю пропорцію а, з кореляцією, з корекцією, то це сто сімдесят сім на один квадратний кілометр, що більше, аніж під час першого тижня, коли зменшення спостерігалося. Російські окупаційні війська, нагадаю, що в дві тисячі двадцять четвертому році захоплювали в середньому протягом всього року один квадратний кілометр ціною сто двадцять дев'ять тіл. В січні двадцять п'ятого цей показник був сто сорок вісім на один квадратний кілометр.
В квітні цей показник був сто дев'яносто чотири на один квадратний кілометр. Якщо узагальнювати, то з початку дві тисячі двадцять п'ятого року російські окупаційні війська окупували дев'ятсот двадцять один квадратний кілометр території України. При тому, що втрати його а, склали більш ніж а, сто сімдесят вісім тисяч чотириста особового складу двохсотими та трьохсотими, або сто дев'яносто три тіла на один квадратний кілометр. В пропорції з дві тисячі двадцять четвертим роком, як ми бачимо, це відповідно зростання. Це значно більша кількість, аніж вони втрачали в дві тисячі двадцять четвертому році. А зараз вони готуються ще й до великого наступу влітку. Отже, літній наступ – це ще один а, приклад того, що при каталізації штурмових дій літній наступ для російських окупаційних військ, він перетвориться, ну, в таку собі досить масштабну глобальну м'ясорубку. І росіяни до цього готуються, готуються як у військовому плані, накопичуючи людський ресурс, бо розуміють, що три місяці, а також як мінімум вересень і до а, другої половини жовтня вони будуть знаходитись в цій м'ясорубці, але при цьому вони і дипломатично до цього готуються, щоб вийти у разі невдачі або якихось інших моментів, війти в фазу, ну, скажімо так, лайтової паузи, щоб відновити боєздатність до весни дві тисячі двадцять шостого року. І саме зараз ми спостерігаємо по всім цим ділянкам Кураховський виступ, траса Ен п'ятнадцять, Багатир, а, знову ж таки, охоплення Покровська, з західного флангу, вихід на трасу Ен тридцять два, а, Торецький виступ, а, це Константинівський напрямок, а, пожвавлення на Великомихайлівському напрямку. Все це вказує на те, що росіяни почали цей процес а, поступової інтенсифікації наступальних дій напередодні великого літнього наступу дві тисячі двадцять п'ятого року. Я більш ніж впевнений, що Сили оборони України до цього готові. В Генштабі Збройних сил України є відповідний сценарій щодо протидії цьому наступу, і він для росіян перетвориться дійсно в велику м'ясорубку. Тому що ті показники, які ми зараз спостерігаємо, вони, ну, серйозно відрізняються від тих, які ми бачили раніше. Втрати зростають, кількість територій, так, вони захоплюють територію, але все ж таки у порівнянні з першим тижнем травня, який був наслідками ось цього великодневого а, перемир'я, але в травневе перемир'я взагалі ми на це не купилися. Вдруге, все це показало те, що а, їм не вдалося реалізувати той самий сценарій, той самий план, який вдалося реалізувати під час великодневого а, перемир'я з а, каталізацією наступальних дій. Зараз їх гальмують та намагаються максимально нейтралізувати їх можливості по використанню тих невеликих е, і особливо не якихось феноменальних ресурсів, які вони задіють для того, щоб захоплювати територію України. А ресурсами їх, я повторююсь, залишаються в першу чергу це люди, кількісна перевага, це мотоцикли, автомобільний транспорт, а не танки і бойові броньовані машини. Це підтримка артилерії та еф пі ві дронів. Інколи це, звісно ж, вирішує питання ще й а, авіація, особливо коригованими авіаційними бомбами. Але у порівнянні з двадцять четвертим роком це зовсім інший рівень якості використання а, тих а, сил та засобів, які є в наявності російських окупаційних військ. Віримо в Збройні Сили України, віримо в Сили оборони України, допомагаємо їм не тільки морально, а й ще й фінансово. Не забуваємо допомагати нашим силам і донатам. Друзі, дякую всім за увагу, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете допомогти йому його зростанню в рейтинзі україномовного сегменту YouTube лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, ну і, звісно ж, зробивши репост, щоб його побачили якомога більше глядачів, слухачів, читачів, а серед ваших друзів та знайомих. А, усім дякую, хто це зробить, усім дякую, хто це зробив. І нагадую, що завтра ми продовжимо на OBOZ точка ua огляд мапи бойових дій, що відбулося не тільки в зоні бойових дій протягом п'ятнадцятого травня, ну а також і поговоримо про те, що а які результати того, про що, про що всі так багато говорили у всіх ЗМІ і витрачали багато часу не на те, що насправді треба. Хоча дипломатичний сектор, він не менш важливий та інколи не менш вирішальний, аніж навіть зона бойових дій. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нації!